Надійшли у нас два автомобіля, ми їх так називаємо евакуаційні.
Один автомобіль з м'якими кріслами для людей, другий для речей пасажирів. Цим авто перевозитимуть вантажі.
З людьми ж так що ідеї всякі вещи там. Ну, коли евакуація проходить, не тільки ж людей, а побутові всякі вещи, одяг і так далі.
Евакуаційні автомобілі разом з пожежним авто та двома десятками велосипедів передав громаді муніципалітет Звевегем, що в Бельгії.
Коли почастішили обстріли прикордоння, ми зіткнулися з проблемою перевезення, вивезення людей із обстріляної території вглиб громади. Ми взяли на себе витрати по пальному, ми заправляємо сміливців, які готові їхати в обстріляну територію і вивозити звідти людей. Тому ці дві машини евакуаційні, одна із них це як пасажирська йде, друга як вантажна. Тому вони для нас насправді дуже цінні. І в нас є тепер можливість самим вивозити, і це ж, ну, не тільки зекономить кошти, але ми можемо оперативніше реагувати на все це.
За останні два місяці громада допомогла евакуюватися вісімнадцяти сім'ям, це тридцять п'ять людей, з них четверо діти. Ще п'ятнадцять таких заявок, за словами завідувачки сектору з питань цивільного захисту міської ради Марини Нелюбової, зараз в роботі. Загалом від початку року, коли почались інтенсивні обстріли прикордоння, покинули домівки понад півтисячі жителів громади.
З першого січня починаючи і до сьогоднішнього дня було вивезено близько шістсот людей, там п'ятсот шістдесят, по-моєму, так. Це коли інтенсивно обстрілювались Мурав'ї, Грем'яч, Бучки, Михальчина.
Стосовно пожежного автомобіля, сказала Людмила Ткаченко, він залишиться в громаді. Куди саме, в яку пожежну частину передадуть, вирішуватимуть депутати.
Моє особисте бачення, що машина повинна залишитися в громаді, тому що ми прикордонна територія, пожежі у нас почастішали в порівнянні з мирним часом, тому що, ви ж бачите, після обстрілів загорання трави, і все це треба тушити. Після обстрілів загораються будинки житлові, тому нам така техніка, потужна техніка, реально потрібна в громаді.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.